Міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок не бачить сенсу у припиненні війни в Україні найближчим часом
Украинском эфире мы как слышали обещание убить всех русских, включая детей, так они не изменились.
та наголошує, що перемир'я на умовах Ерефії не покращить ситуацію для українців. Про це повідомляє видання «Шпігель». Стало відомо, що Бербок заявила, що не бачить надії на призупинення бойових дій у війні Ерефії проти України на свята та ніяких ознак того, що Ерефія збирається відступати. Вона зазначила, що не вважає виходом перемир'я на умовах Кремля, тому що це не припинило б жахіття для українського народу, а навпаки їх продовжило б. Зокрема, Бербок наголосила, що у найгіршому стані перебувають люди на окупованих територіях. Щоденно вони живуть в ситуації, що їх можуть викрасти, катувати або вбити російські злочинці, зазначила глава МЗС Німеччини, нагадавши також, що на тому боці лінії фронту також є величезні проблеми з доступом до базових комунальних послуг і туди не потрапляє міжнародна гуманітарна допомога. Цю війну почав ніхто інший, як Путін, тому припинити її можна тільки тоді, коли Путін і його армія будуть знищені, зазначила глава МЗС Німеччини.
Денисе, давайте почнемо з теми, як замерзають тимчасово окуповані міста, тому що це дуже важливо і ви знаєте, що сказати.
Так, дійсно, ситуація на окупованих територіях – це дійсно гуманітарна катастрофа. І це не просто гучні слова, якесь перебільшення. У нас люблять, знаєте, такі гучні епітети озвучувати, але в даному випадку це повністю відповідає дійсності.
Угу.
Тому що оці відео і повідомлення, коментарі, які ми отримуємо з цих міст, вони свідчать про те, що там абсолютно неможливі умови для життя. Причому навіть росіяни не можуть це приховати. Деякі російські джерела це визнають і це поширюють.
Угу.
Наприклад, в Маріуполі місцеве телебачення, яке повністю підконтрольне Росії, випускає сюжети про те, як живуть маріупольці, вони виживають. Тобто там навіть ті будинки, які вціліли після обстрілів, там немає світла, опалення, газу. Відповідно, люди, вони скаржаться, що 0 градусів в квартирах, вони намагаються якось вижити, у них вода замерзає, просто перетворюється на льод. Це був репортаж по маріупольському телебаченню, я, до речі, його публікував теж на своїх ресурсах, там в телеграм-каналі, на Ютубі. Буквально вчора також вже відео з Лисичанська. Це в Луганській області місто, яке теж росіяни захопили, воно напівзруйноване. І в тих будинках, які не зруйновані, там теж немає комунікацій. Тобто люди виживають, от відео я викладав, квартира, у людей йде пар з рота, тобто там близько 1-2 градуси тепла в квартирі, і люди, щоб просто зігрітися, вони встановлюють буржуйки прямо в кімнатах і спалюють меблі. Тобто вони опалюють свої квартири своїми ж меблями або меблями з квартир, які покинуті, там люди виїхали. Тобто це постапокаліпсис. Це от життя, яке Росія туди принесла. Путін волав: ми захищаємо Донбас.
Ми боремося проти геноциду, Україна влаштовує геноцид Донбасу. Ну, вибачте, коли був геноцид Донбасу, чомусь в Лисичанську люди жили з опаленням, зі світлом, в нормальних умовах, ніхто не вмирав, не змерзав. Зараз, як почали захищати Лисичанськ, люди просто замерзають і спалюють свої меблі, як в блокадному Ленінграді. А російське телебачення в цей час показує сюжети, як замерзає Європа. І вони сміються, там все, але вони не показують, як замерзає Лисичанськ.
Денисе, ну і Бахмут, звісно, дуже трагічна історія, такий черговий Маріуполь. Що зараз в Бахмуті залишається навіть якась певна частка населення, але можна зараз констатувати, що місто майже повністю зруйноване.
Зруйновано.
Ну, скажімо так, воно ще не повністю зруйновано, тому що війна не прокотилася ще через все місто, як це сталося в Маріуполі. Але ми точно бачимо, що Росія має такий намір. Зруйнована та частина міста, східна і південна, так, яка виходить якраз от, ну, ближче до лінії фронту. Тобто росіяни цю частину міста вже майже стерли з обличчя і, в принципі, можна подивитися просто відео звідти, це відео з коптера чи фотографії з міста. Там не те, що цілого будинку там не залишилося, там немає будинків, які, в принципі, придатні для відновлення. Тобто їх там знищують до фундаменту. Від цього міста реально, якщо далі, не дай Бог, да, фронт посунеться і росіяни таки будуть обстрілювати і наступати, вони просто захоплять не Бахмут. Це не буде Бахмут, це буде просто фундаменти будинків. І вони там десь на груду цих уламків воткнуть свій прапорець, скажуть: ура, ми там звільнили Бахмут, але це буде, можливо, за своїми масштабами страшніше, ніж Маріуполь. І давайте згадаємо, да, вони вже кажуть, що там Попасна не буде відновлена. Її так само на 90% просто розбомбили, коли захоплювали. Там Волноваху неможливо відновити повністю. Да? І Бахмуту, на жаль, вже зараз можна казати, що в довоєнному вигляді, напевно, він не буде відновлений. Тобто там вже цілі мікрорайони знищені. В центрі міста, в Бахмуті, це одне з небагатьох містечок взагалі на Донбасі, де існує історичний центр, от архітектура, да, пам'ятки архітектури, тому що Донбас в основному він же забудовувався там вже в 20 столітті, як просто ці робітничі селища, там не приділяли уваги там якоїсь архітектурі, а Бахмут – це старе місто. І він існував саме от з історичним центром, і мені він дуже завжди подобався. І зараз Росія знищує саме цей історичний центр. Вони волають теж про наша історія, як вони, знаєте, люблять казати. Нашу історію ми там не дадим переписувати, будемо захищати. Вони її самі просто знищують тотально, не залишаючи нічого.
Пане Денисе, от знаєте, постійно ж Росія використовує такі наративи, що люди Донбасу, Україна знищувала людей Донбасу, де ви були всі ці 8 років. Ну, це їх такі тези пропагандистські. Але ж зараз вони ж самі знищують цей Донбас.
Ну і більш того, давайте просто от зараз приберемо емоції, візьмемо голі цифри і факти. Є офіційні дані за загиблими цивільними на Донбасі, да, за роки війни.
Їх менше загинуло за 8 років, ніж за кілька місяців тільки в одному Маріуполі за час знищення і штурму росіянами Маріуполя. І всі ці мешканці Маріуполя, вони були б живі, якби не Путін, не спецоперації. Все. Це тільки Маріуполь. Ще Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне, Попасна, Волноваха, там Бахмут зараз. Да? Тобто просто люди, які живуть там десь в селищах, де прилетіло, Краматорськ, де російська ракета вбила одразу 60 людей на вокзалі. Тобто це жахливі цифри. Те, що відбувається зараз, оце і є дійсно геноцид. Наскільки, давайте знову-таки подивимося, як українська армія колись звільняла міста на Донбасі в 2014 році. Вона їх звільняла, дійсно звільняла, не руйнуючи. Да? Тобто у нас же було, Росія ж там на початку Стрілков захопив Слов'янськ. Українська армія звільняла Слов'янськ. І він абсолютно, ну там були пошкоджені будинки, були там деякі селища на околицях там побиті з мінометів, але це не було тотальне винищення, як, наприклад, це не йде ні в яке порівняння з тим, що вони зробили з Сєвєродонецьком чи Рубіжним. Те саме Рубіжне українська армія звільняла в 2014 році. Воно було під контролем росіян. Зараз, ну тоді його звільнили, там майже не було пошкоджених, там десь кришу зірвало, може, там з будинку. Ну таке, це були просто якісь косметичні порушення. Зараз половини міста нема. Це Росія так, типу, його захистила і звільнила. І так всюди. І навіть зараз, подивіться, коли українська армія звільняє міста вже під час цієї війни. Лиман, Ізюм, Херсон, майже без якихось, ну, тобто ці міста оточують, вимушують росіян йти, і майже без руйнувань, без жертв серед цивільних громадян, бо українська армія розуміє, що це реально наші люди, ми їх бережемо. Росія приходить, той же самий Ізюм, як вони нищили авіабомбами навесні, коли захоплювали. Цілі будинки, там в одному будинку більше 50 людей загинуло, цілими родинами загинули. Просто кидали оці фаби на житлові квартали, абсолютно свідомо це робили. І так всюди. Тобто Росія свідомо проводить цей геноцид. От Росія знищує людей, це і є геноцид.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.